Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги представлена випускна письмова робота здобувача освіти групи ППВ-115 Еткало Ярослава. Тема моєї роботи – обов'язки провідника при виникненні нестандартних ситуацій.
Випускна письмова робота Коломієць Тетяна Миколаївна. У даній роботі описана тема комбінованого опалення пасажирського вагона. Пасажирський вагон технічно складений, транспортний.
Доброго дня, шановні члени комісії. До вашої уваги представлена випускна письмова робота здобувача освіти групи ППВ-115 Кононенко Діани Миколаївни. Тема моєї роботи – обов'язки провідника на шляху прямування. Основне
Ваші дії, якщо пасажиру стало погано під час рейсу, і ви не можете йому надати домедичну допомогу, він потребує виклику лише скорої допомоги. Що ви будете робити?
Першим ділом я викличу, я спитаю, чи є у вагоні лікар. Якщо у вагоні лікаря немає, я по радіостанції або зателефоную, або передам ланцюжком до начальника поїзда. Потім ми висадимо на ближайшій станції цю людину і їй окажуть допомогу.
Так, ще ви повинні зібрати її речі
Так, я всі речі її зберу.
акт з найближчим пасажиром, хто прямує з цією людиною.
Так, або з пасажиром, який з нею прямує, або я беру два пасажира, яким є 18 років, щоб вони подивилися, що всі речі на місці і доставили.
Передаєте эти вещи начальнику станции или начальнику вокзала, кто будет встречать этого пассажира.
Да.
Да, вірно, дякую.
Дякую за увагу.